двадцять друге червня, місто Рівне, Україна, двадцять двадцять п'ять. Хочу показати вам кущики пізнього сорту ка ес де Галія Чів. Кущики дуже маленькі, у всякому разі в мене вони великі, чомусь не ростуть. Ось це весь кущик. Врожайність досить велика. Хочу взяти ягоду на дегустацію. Як бачите, вона не темна, вона світлого кольору. Ось така ягідка, така кругленька. Врожайний сорт. Ось така. З пізніми взагалі проблема, хорошими сортами. Ну, будемо дегустувати те, що є. Які є сорти, такі будемо дегустувати і думати, що обирати, лишати. О, зелену зірвала. Ну, хай буде. Ось така ягідка. До зустрічі на дегустації.